Черговий конструктор з AliExpress. Вартість його десь під чотириста гривень, триста шістдесят — триста вісімдесят гривень, щось таке. Це еф ем радіоприймач. Дуже гарна кольорова інструкція. Двохстороння. Блистить. Незвичайний а чотири листок. Інструкція мені дуже подобається. Просто якийсь поролончик, антенка телескопічна, плата товстенька, важка, двохстороння. Ниточку даже положили. Мені ця ниточка так подобається, як в старі добрі часи, коли ще мобільних телефонів не було і ходили всі з радіоприймачами. Прямо аж якась ностальгія. Прозорий корпус, малесенький динамік. Прям в дитинство попав. Розкрив корпус. Тут якась поролоночка. Кульочок з запчастинками. Доволі такий цікавий. Динамік такий сучасний, малесенький. Я думав, що тут маленький плоский. Ні, цей звук гарний буде давати. І дисплей. Трохи пройдемось по компонентам. Резистори лише одного номіналу сорок сім Ом. Це підсилювач звуку. В інтернеті написано, що три вата. Я дуже сумніваюсь. Думаю, що один ват. Не більше того. Далі в нас ер де а. Це еф ем-модуль, радіоприймач. І восьмибітний контролер, мікроконтролер. Я так розумію, він запрограмований під керування дисплеєм. Колодочка під нього. І що цікаво, що є під мікро ю ес бі роз'єм. Першочергово запаяв резистори, потім припаяв кварц і вже сам модуль радіоприймача підпаяв до плати. Тут, де кварц припаюється, дірочки є. Припаяв навушники, колодку під мікросхему, перемикач та мікро ю ес бі роз'єм. Електролітичні конденсатори всі однакової ємності. Довгий провідок плюс, короткий мінус, мінус заштрихування. Тут у нас все позначено. Що стосовно перемикача та живлення. Виходить, що п'ять вольт не напряму підходить до перемикача, а тут має бути підпаяна мікросхема, стабілізатор. І в одному положенні у нас, якщо ми вмикаємо цю сторону, він від батарейок живиться. Якщо ж вниз, то таким чином буде живитися від п'яти вольт. Можливо, це для під'єднання сонячної батареї заживлювати. Приблизно так плата буде виглядати в корпусі. А ось вигляд ззаді.
З одноразової корілки дістав так званий в народі мікрофончик. З Ельфбара підходить, з деяких інших моделей не підходить. Це контролер заряду. Підпаюється саме таким чином. Мінус спільний дротик, вхід п'ять вольт синій дротик і червоний дротик — це вже вихід. Тут не більше двохсот п'ятдесяти міліампер на виході виходить. Далі контролер розряду, щоб батарея не сіла, не було глибокого розряду. Ну і сам акумулятор. Підпаяно це, звичайно, як бачите, паралельно. Вмикачу на низ. Давайте глянемо тепер. Плату постарався відмити від флюсу, не зовсім гарно це вийшло. Але ось так повністю вона спаяна. І тепер навіть якщо вимкнуть, то він вімкнеться і запрацює, але поки що без динаміка. Динамік, якщо приклеїть на п'ятсот п'ятий, можливо, буде трохи некрасиво тут. Але він розрахований, що просто буде притискатися до корпуса, тому, гадаю, можна сюди просто клею капнути. А ось оця чорна положена у нас, це під батарейки. Коли вставляються батарейки, потім ця чорна штучка, підкладочка, і якраз до плати воно виходить. Підпаяв не такими м'якими дротиками, а виводами з резисторів. І вийшло ось так. Динамік прямо на платі тримається. Радіоприймач має нереально крутецький зовнішній вигляд і має гарний звук. До речі, хотів сказати, коли став на зарядку, світловий діод світиться, коли зарядилось, перестає світитися. Добре, вмикаємо його. Щоб знайти радіостанції, треба потримати цю кнопку. І він починає шукати їх. Я спеціально до вікна підійшов. От він знайшов, зберіг їх, тепер коротким нажаттям можна перемикати.
Ритмами листи, я шукаю погляд твій лиш ти.
Навіть на максимальній гучності не хрипить, чітко працює добре, гарно. Звук чистий, насичений, гарний. І коли вимикаєш, він пам'ятає, з якою гучністю працював. Він запоминає і станцію, яку слухав. І це дуже файно. В дитинстві був за таким плоским динаміком. І звук оцього динаміка плоского і цього об'ємного — це дві великі різниці. Достойний радіоприймач. Реально на ньому приємно слухати музику. І вигляд, ностальгія.